Сьогодні приїхали у таунхаус у Рудному у рамках авторського супроводу. Тут інтер'єр вже потрошечки фіналізується. Сьогодні подивилися на роботу майстрів по фарбі і також скоординували майстрів по декоративній штукатурці. Акцентом у вітальні буде декоративна штукатурка скеля з підсвіткою і панелями меблевими також. Дуже крута робота по плитці в каміні. В чому тут нюанс? Маємо таку поличку, яка відділяє топку від телевізора, захищає наш телевізор. І тут прорахована ширина шва, щоб цільне плиточки помістилось на всю ширину полички і так само на всю ширину каміна, без підрізання. Це ми зараз знаходимося в кухні. У нас тут досить багато зон, де буде декоративна штукатурка. Стіна за обіднім столом з тіньовими рейками буде в штукатурці. Далі повністю весь камін, верхня частина оздоблюється штукатуркою. Також у спальні у нас є штукатурка скеля, яка з підсвіткою буде виглядати дуже ефектно.